На запрошення зборів органів місцевого самоврядування всіх рівнів я прийняв участь, і сьогодні ми обсудили про суспільно-політичну ситуацію в місті Києві. І скажу відверто, що це настільки правильно, що органи місцевого самоврядування підняли цей, це питання. Як в цій ситуації діяти, що потрібно зробити? Я вам відверто скажу, що сьогодні на Київщині немає ніякого кризису. Сьогодні немає страйків. Люди працюють, люди забезпечують життєдіяльність. Не дивлячись на те, що на вулиці мінус двадцять п'ять у нас працюють дитячі дошкільні навчальні заклади, школи, лікарні. Кожний день ми випікаємо і доставляємо сімсот двадцять тонн хліба, молоко і м'ясо, а це м'ясо більше трьохсот тонн і молочних продуктів більше однієї тисячі тонн, більше одного мільйона штук яєць. Сьогодні все робиться для того, щоб повністю життєзабезпечення було забезпечено органами виконавчої влади. Ми сьогодні засудили агресію, радикалізм, той, який відбувається на Майдані. Ми і вшанували пам'ять людей, які під час мирних демонстрацій загинули. І ми бачимо, до чого можуть довести ці дії. Люди сьогодні сказали, і представники органів місцевого самоврядування, ми не хочемо революцій, ми не хочемо громадянської війни. Ми призиваємо депутатів законодавчого органу, це Верховна Рада, ми, щоб вони приймали такі закони, які б не збурювали суспільство. Ми сьогодні сказали, що є легітимним органом влади це президент України, який вибирався народом. І сьогодні президент пішов на зустріч опозиції. Відбуваються перемовини. Є вже, як кажуть, відповідні дії. Президент підписав і задовольнив заяву прем'єр-міністра України задля того, щоб заспокоїти людей, які піднімали це питання. Президент підписав закони, які вже скасовані Верховною Радою, які були прийняті шістнадцятого січня. Сьогодні прийнятий закон про амністію. І давайте будемо виважено до нього підходити. Ми не можемо огульно звільняти усіх. Потрібно визначити, хто постраждав від мирних демонстрацій, а хто є злочинець, тому що загинули люди. І хтось повинен за це відповісти. Тому дійсно ми за продовження діалогу, ми за те, щоб ці спірні питання вирішились за круглим столом. Ми за те, щоб захвачені адміністративні будівлі були звільнені. Да, ми за те, щоб надати і опозиційним силам, і тим людям, які на Майдані, щоб вони, вони теж люди, і ми повинні про них турбуватись. Є будинок профсоюзу, є е, е, цей жовтневий будинок.
Потрібно визначатись разом, але потрібно дати можливість працювати владі. Тому що кожний день, повірте, є проблеми. Там порвана теплотраса, там вийшов з ладу котел, там ще якісь проблеми. Сьогодні ми на Київщині розташували більше трьохсот пунктів для обігріву людей. І повірте, для мене, як керівника області, немає значення, чи це людина, яка їде на Майдан, чи вона їде з Майдану. Чи це людина від опозиції, чи це людина від влади. Ми сьогодні призиваємо до примирення, до поваги. Влада ніколи не була агресором, і ми на Ки-, на Київщині і в інших регіонах, регіонах не творили безладдя відносно представників інших політичних сил. Ми на Київщині, як сказав президент, незалежно від кольору і представника і іншої політичної сили, якщо є бажання, залучаємо до співпраці, залучаємо органи влади. В обласному, обласній раді ми три комітети віддали опозиції. Сьогодні більше як сто представників інших політичних сил, а це і «Батьківщини», і «Удару», є в органах влади, які працюють е, на розвиток Київщини, на розвиток громади і підтримуються людьми. Тому я призиваю до діалогу, і такий діалог відбувається. Сьогодні Київщина є прикладом для врегулювання цих питань для інших областей. У нас є опозиція, у нас є люди, які незадоволені, але я хочу сказати, що це наші люди. І я призиваю всіх керівників різних рівнів, щоб ми поважали людей, щоб ми з ними зустрічалися, щоб ми йшли на їхні пропозиції для вирішення і покращення умов життя тієї чи іншої громади. Це дійсно діалог, це дійсно співпраця органів місцевого самоврядування і виконавчих органів влади. І сьогодні це було показано на прикладі, на зборах, на зборах, які проводились за ініціативою органів місцевого самоврядування, органів Асоціації міст Київщини і Асоціації голів сільських і селищних рад. Сьогодні, до речі, збори місцевого самоврядування всіх рівнів прийняли резолюцію для того, щоб звернутися до депутатів Верховної Ради України, для того, щоб звернутися до президента України, щоб є пункти і звернутися до опозиції, і в кінці кінців звернутися до органів місцевого самоврядування, щоб цей шлях повинен бути мирним, щоб не було захвата будівель адміністративних, тому що там працюють тисячі людей, які проживають і представляють громаду Київщини. Щоб не було насильства, щоб не було радикалізму.
Ви знаєте, слово – це найкраща зброя. І ми повинні це слово, цю резолюцію донести до усіх людей не тільки Київщини, а всієї України. Ми за мир, ми за стабільність, ми за процвітання, ми за те, щоб все відбувалося шляхом переговорів, сідаючи за круглий стіл. Ми і за те, щоб була опозиція, яка би мала право висловлювати думку людей і тих проблем, які сьогодні є в Україні.
Розкажіть, будь ласка, ви також очолюєте місцеве самоврядування, що вдається зробити і взагалі що це для роботи, для міст означає?
Ну, сегодняшнее собрание, я буду говорить по-русски, <clears throat> оно показало, что, и вы сами были свидетелями, что, в принципе, единогласно все приняли резолюцию. Это говорит о той работе, которая была проведена и до того, и на протяжении прошлых лет. И те события, которые сейчас в стране, конечно, они волнуют каждого из нас. И очень правильно выступающие отразили э, эту ситуацию, что выход только мирный, выход только переговорами. И вот то создание народных рад, ну, если оно вне закона, ну, значит, это вне закона. То есть все должно делаться в рамках закона.
Вот суть резолюции.
Ну, я тогда достану ее суть. Суть в чем?
Ну, в чем?
Это обращение, обращение. Ну, вы же сейчас...
Ну вот, например, то, что мы слышали, Присяжнюк сказал, что в тех местах, где, так сказать, все это единогласно решается людьми, то есть ситуативно, чтобы вы объяснили. То есть есть, есть города, где э, не, не такая воинственная обстановка, и где можно провести там, э, а, а если где силовой захват, и это все единогласно и полная поддержка, то как в таких ситуациях? То чтобы вы рассказали о решениях, которые приняты.
Ну, вы как поняли, что в Киевской области, Киевская область наиболее спокойная.
Да, да.
И в некоторых районах были попытки как бы захвата. Но, э, скажем, органы местной власти, они, контактируя с этими, скажем, людьми, они объяснили ситуацию, и это, этого объяснения стало достаточным, чтобы мирным путем решить вопросы.
Людьми.
Ну, а то, что им даются указания нашей оппозиции, указания сверху о том, чтобы создать эти народные рады, ну, это незаконно. Вот и это суть этой резолюции.
Представтеся, будь ласка.
Галуненко Александр Васильевич, депутат областной рады, Герой Украины, заслуженный летчик-испытатель.
Практично за весь період часу всіх тих подій, які відбуваються в, коли, в столиці нашої держави, в регіону, органи місцевого самоврядування, чи то сільська, селищна, чи міська рада, не були осторонь, не були безучасними. Кожен приймав відповідні рішення, доносив дану інформацію до своєї територіальної громади, звертався в залежності від того, куди він, приймаючи рішення, делегував те звернення. Ми ж, виходячи із загальної думки, порадившись з колегами, Асоціація міст України, Київське регіональне відділення, зокрема, Асоціація сільських селищних рад Київської області, прийняли рішення провести узагальнену таку конференцію, збори для того, щоб обговорити суспільно-політичну ситуацію як в Україні, так і на Київщині, зокрема, через призму реального стану речей в селі, селищі, місті Київської області. Мені дуже приємно, що активність, кількість, якість учасників була на сьогоднішній конференції досить, на зібранні досить високою. Практично кожен регіон Київської області, місто обласного значення, районного, село, селище делегували свого представника для того, аби донести інформацію, думку. Рішення, які прийняті на даних зборах, на мою думку, дещо є узагальнені, можна було б більш чіткіше конкретизувати, але ми свідомі того, що при такому температурному політичному накалі, який є нині, не до вирішення наболілих питань місцевого самоврядування, що було і колегами обговорено. Ми звернулися до президента нашої держави Віктора Федоровича з певною пропозицією, щоб максимально прискорити в жорсткий, короткий термін мирний діалог із опозицією. Як бачимо, уже не стільки з опозицією, а потрібно і з Євромайданом, тому що там є вже свої лідери. Але лише, на нашу думку, в парламенті, як мирна площадка політична, має вестися дискусія і обговорення даної проблематики. Через що і в рішенні ми звернулися і до Голови Верховної Ради, і до депутатів Верховної Ради, аби не перерви, не канікули, якщо потрібно, то й позачергові сесії відбувалися до тих пір, допоки не буде зняте проблемне питання, яке існує в суспільстві. На превеликий жаль, учасники цього конфлікту, кожен своє проблемне питання намагається поставити першим. Кожен має замислитись над тим, що не політичні амбіції, симпатії, антипатії мають домінувати у врегулюванні даного конфлікту, а думка про цілісність країни, а відтак про громадян, які проживають в цій країні. Мені приємно, що сьогодні на нашій конференції зібранні брав участь голова Київської обласної державної адміністрації, який доніс інформацію і реальний стан речей, пов'язаний із фінансуванням програм, із життєзабезпеченням області, тому що не є якоюсь новою інформацією, що в значній мірі функціонування певних структур життєзабезпечення міст, селищ, сіл, районів залежить і від обласної влади.
Вдвічі приємніше, що ті, навіть, я б сказав би, такі різкі заклики і пропозиції від своїх колег були почуті, занотовані, і ми домовилися і узгодили, що раз в квартал аналогічне зібрання має на Київщині відбуватися для того, щоб вносити конструктивні пропозиції, аби в цілому і на Київщині, і в Україні був мир і спокій. День в такий час знайти можливість і приїхати, прийняти участь, засвідчити своєю присутністю вболівання місцевого самоврядування всіх рівнів нашої Київської області. Сподіваюся, що та розмова про суспільно-політичну ситуацію, про життя дасть можливість не тільки охарактеризувати, окреслити стан справ речей по кожному регіону і в цілому Київ з цієї ситуації, в якій є українське суспільство, тому що загострення відбувається практично в кожному населеному пункті. І спокої приймалися ті рішення, які задовольнили всі сторони цього протистояння. В роботі беруть участь голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк.
Ми всі перед Богом однаково винні, пари за війни, за мамині сльози, за те, що роками ми браття по крові, водночас герої жертви. Так до одному руки, руки, що кожен від лютої злості мене, друже.
Нашого зібрання. Тому що люди, які зібралися в цій залі, не байдужі до тієї ситуації, яка сьогодні є в державі. Від нас з вами дуже-дуже багато залежить, що ми зробимо і як будуть вирішуватись ті чи інші питання на Київщині. Я, як і ви, дуже занепокоєний тим, що відбувається в центрі міста Києва. І я хочу чесно звернутися до вас з деякими думками. Після двох місяців вуличних протистоянь настав переломний момент, багато в чому спровокований радикалізацією процесу. Моя чітки, позиція дуже чітка. Безчинство і наруга над законом повинні бути припинені.
Сьогоднішнього нашого місцевого самоврядування. І в першу чергу я хотів би зазначити, що якраз місцеве самоврядування є сьогодні тою народною владою, за яку говорить і опозиція, і яку відстоюємо ми з вами. Десять днів тому, коли вже було таке розгар цих всіх подій, ми зібралися на конгрес місцевого самоврядування обласних і районних рад. На цьому конгресі зібралися всі голови обласних рад, представники сільських рад, і Іван Іванович Качан був, і е, інші голови, Димерський селищний голова був. Е, тому Кучерявий зазначили. Ну, давайте так. Чого хоче сьогодні досягнути та радикально налаштована е, опозиційна частина? От дивіться, що ті міські і районні ради, які прийняли незаконні рішення. Ви повинні зрозуміти, ті ради, які розпускаються, в тих громадах немає законної влади. Повинна з'явитися якась інша. Тому, шановні друзі, якщо ви не знаєте, відповідальність. Що не маємо права. Які питання можна виносити на сесії, які не можна, це вже підпис. Там повинна бути віза юридичного управління, вашого юриста, який дає вам право підписати це рішення. Шановні друзі, ніколи ми ретельно переглянули з Анатолієм Йосиповичем ті рішення, які були прийняті в нашій області. І, шановні, хвиля проходить, залишається що? Пісочок. І все те сміття. Тому, шановні, легітимна влада на місцях. Сьогодні ми працюємо разом з нашою виконавчою гілкою влади, яку підтримуємо. Ми сьогодні являємося представниками. Просто запрошуйте тих, які кричать на вулицях, а не вміють говорити за столами. І зробили все, ви знаєте, як казав президент, я за свої рейтинги не хвилююся. Якщо завтра треба буде йти на вибори, соціальним опитуванням, що сьогодні ще більше рейтинг в нього, чим був раніше. Це саме рейтинговий сьогодні політик. І ви це повинні зрозуміти, президент. Тому всі ви, вертаючись сьогодні додому, це повинні розуміти, що в них такого лідера немає. І те, що сьогодні засвистав і посилає їх куди хочеш. Ви можете це побачити в інтернеті, увійти в YouTube і подивитися, скільки там за нами сила. Тому всіх прошу бути сильними, повертатись додому впевненими і відпрацьовувати все, що нам треба для того, щоб наша е, громада.
Дякую.
Сталої життєдіяльності у себе. Ну, наприклад, ми, українці, таку дали відповідь на напругу, на кризову ситуацію. Реформи місцевого самоврядування, яка, до речі, затверджена Кабінетом вже, скажімо так, минулим самоврядування. Вся територія країни повинна бути під юрисдикцією місцевого самоврядування. Це зміна функцій районних обласних рад. Так. Це деполітизація місцевого самоврядування, тобто перехід на сто відсотків створення муніципальної міліції, яка б забезпечувала громадський порядок, а саме дільничні інспектори і патрульно-постова служба. Така опора на місцеве самоврядування і тільки децентралізація можлива як рецепт вирішення. Люди, мешканці, громадяни, у всякому випадку. Але ми не населення. Дякую.
Раїсу Андріївну, голову Обухівської районної ради, яка також присутня є з нами і хоче поділитися
Яка відбувається в нашій країні. Але кожен із нас, сидячи от в цьому залі, це є обличчя своєї громади, це є обличчя свого регіону. І тільки від нас, і саме від нас.
свою думку, позицію або внести
Криза, і зараз ми всі переживаємо гіркі уроки тих помилок, які робили, і, напевно, кожен з нас в тому числі. Тому що коли
щодо зміну тексту резолюції. Шановні колеги, в мене запитання по самому проекту рішення громади Київщини. Воно в контексті буде звучати і в третьому, в другому пункті за країни. Правильно сформулюємо ці всі речі. Я думаю, що як і автор, так і всі ми погодимося. Проти, утримались, приймається. Єдине уточнення, ну, воно владу в особі і президента, Верховної Ради. Лише сильна влада, мудра від того, що вона сильна, може приймати рішення, визнавати поступки, помилки і робити певні поступи. Ми бачимо насправді.
Можна нормальним язиком, людським.